Привіт, я вже була в джоб-центрі, він називається Job Академії. Було дуже-дуже цікаво, я записала дуже багато інформації, як там поводитися, що там робити, такі красиві місця, що там робити. Дуже-дуже багато. Чим мені сподобалось Job Академії, там люди навчаються. Там, де я була в Шонгау, то там було в різних місцях це все сконцентровано. І в Джоб-центр було дуже-дуже тяжко добитись, була страшенна черга, і дійсно наші люди почувалися там невпевнено. Я як могла приходила, я перекладала, але це вже було в кінці. І я сказала, що я можу приходити перекладати, допомагати людям, але видно, наші теж в кінці вже понавчалися. Зараз трохи вечір, мене не видно. І 29 числа я піду в Arbeitsamt, і там я дізнаюся, які є тут роботи. Містечко маленьке, в мене є мало шансів знайти хорошу роботу, але в лікарню я вже не хочу йти, тому що за 3 роки я дуже багато чого дізналася, дуже багато набралася практики і хочу далі розвиватись, хочу далі навчатися. Як ви, чи можете ви навчатися в своєму, наприклад, місці, де ви живете, чи можете ви розвиватись, чи є препоною в цьому ваш вік? Дуже цікаво було б це все дізнатися.